Понад 19 тисяч учнів Житомирщини стали цього року учасниками шкільного етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцека. В обласному ж турі після районних відборів перемогу здобули лише 27 школярів, 2 учні профтехучилищ та 9 студентів. Саме їм вручили дипломи в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, які стали перепусткою до фіналу мовних випробувань. Пощастило стати фіналісткою і житомирянці Ірині Масловській, для якої участь у такому престижному конкурсі є справою почесною і відповідальною.
Я відчула, мабуть, гордість за себе, за те, що я досягла таких результатів власною працею, те, що сама добилась чогось в цьому житті вперше.
Незважаючи на різні перепони, конкурс імені відомого канадського мецената українського походження Петра Яцека продовжує жити і виконувати свою основну місію – сприяти зміцненню знань з української мови, утвердженню її як державної та піднесенню її престижу.
Після італійської мови наша мова друга по милозвучності, але для нас вона перша і головна, бо це наша мова, це наша історія, наш родовід.
Такий конкурс – це не просто змагання, це не просто випробовування, це свідчення того, що ми є українцями, ми маємо свою мову, маємо свою історію і маємо своє майбутнє.
У минулому році друге місце у загальнонаціональному етапі конкурсу посіла учениця Житомирської загальноосвітньої школи номер 5 Анна Колос. Чи матиме Житомирщина нових переможців фінального туру, покажуть результати перевірки чергових виконаних завдань.